Якщо зробити висновок тільки по тих кількох пунктах, які я щойно озвучив і навів вам приклад, то, звичайно, більшість громадян України, не знаю, відсотків 90-95% громадян України, які зараз на території Німеччини, не зможуть найближчим часом податися на громадянство, навіть якщо ви вже там в Німеччині будете 3 роки, 4 роки. Тому що для того, щоб податися на громадянство, це має бути ідеальна німецька мова, це має бути ваша забезпеченість, тобто хороша робота. І ще й ви мали би бути задіяні в громадських роботах, волонтерстві, будь-де, де можете показати, що ви дуже корисні для німецького суспільства. Ось основні такі кити, на яких тримається можливість податися на громадянство Німеччини, яке, ну, для більшості громадян України є недосяжним. Тому що вивчити німецьку мову на С1 не кожному дано. Знайти висококваліфіковану роботу в Німеччині, ну, треба мати відповідну кваліфікацію, і щоб вас запросили на цю роботу в Німеччині. Також не всі зможуть займатися волонтерством на території Німеччини чи брати якісь суспільні роботи, допомагати всюди і завжди, бо треба буде десь ходити чи на навчання, щоб вивчити мову, чи працювати, нехай не по високій кваліфікації, але будь-де, щоб заробити які кошти.